Піди замість мене. Один чоловік щонеділі говорив своїй дружині: «Піди, жінко, до церкви та помолись за нас обох». А перед друзями хвалився: «Я не мушу ходити до церкви щонеділі, бо моя жінка робить це за нас обох». Якось йому наснився сон. Стоїть він разом із жінкою перед райською брамою і чекає, щоб їм відчинили і впустили їх усередину. Нарешті брама повільно відчинилася, і чоловік почув голос, звернений до жінки: «Можеш увійти за вас обох». Жінка увійшла, і брама одразу ж зачинилася. Чоловікові стало так погано, що він прокинувся. Дружина з дива не могла вийти, коли наступної неділі, збираючись до церкви на службу Божу, вона побачила, що чоловік уже чекає на неї. «Сьогодні я піду до церкви разом з тобою». Це я, це я, це я, о Господи, маю молитися. Це я, це я, це я, о Господи, маю молитися. Не мама, не тато, а я, мій Господи, маю молитися. Не мама, не тато, а я, мій Господи, маю молитися. Не диякон, не начальник, а я, Господи, маю молитися. Не диякон, не начальник, а я, Господи, маю молитися. Це я, це я, це я, о Господи, маю молитися. Це я, це я, це я, о Господи, маю молитися. Негританська пісенька.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.